Там, на іншому боці світла, існує реальність музики. Жінка, яка стоїть за вікном потяга і усміхається до тебе, це просто жінка, волосся якої шукатимеш на подушці і не знайдеш. Бо з любов'ю переважно, як і з бюстгальтером, рідко коли вдається розстебнути з першого разу. І справа не в фарті чи в навичках, а в руці, що дрібно тремтить, коли зупиниш її просто посеред міста, зануриш пальці в волосся і поцілуєш. Там, на іншому боці музики, існує реальність голосу. Жінка, яка стоїть за вікном потяга, зранку подзвонить тобі і скаже «Цілую». Так, ніби можливо цілувати голосом. І ти раптом зрозумієш, що насправді можливо. Там, де реальностей купа куп, але не існує вашої, окремо взятої, спільної, там існує бажання битися. Ось так просто. Меч із піхов і трощити, ламати цей світ, аж поки він не впаде і тихо скаже її голосом. Добраніч. І воювати доведеться до першої волосинки, яку я обов'язково колись знайду.